Після 4 днів фестивалю Мукачев повертається до звичного ритму життя. Вже на ранок 15 січня місто прибране, намети згортають. Містяни діляться враженнями від свята.
Дуже вдалося, такого ще ніколи не було. І погода дозволяла, свято вдалося.
Атмосфера, музыка, особенно скрипки понравились, как играли. Вина вкусные, все прекрасно.
Без сумніву, винний фест 2014 в Мукачеві вдався на славу, переконані жителі міста. Цікава та насичена святкова програма, смачні вина, традиційні закарпатські страви. Можна було купити на згадку і оригінальні сувеніри. Центральна площа на кілька днів перетворилася на майданчик для масових гулянь з великою кількістю наметів, в яких підприємці та винороби реалізовували свою продукцію.
В цьому році людей було не менше, як минулого року, а напевно, ще більше. Ми десь орієнтовно ця цифра біля 60 тисяч людей відвідало Мукачево в ці дні. У нас працювало 17 закладів громадського харчування, атестовані всі ліцензовані заклади, і приймало участь понад 80 виноробів.
Завдяки злагодженій роботі відповідних служб вдалося забезпечувати під час свята чистоту та порядок.
Силами комунальних підприємств міського управління міського господарства було організовано практично цілодобове прибирання міста. Я думаю, що гості міста, також і мешканці міста Мукачева відчули, як працюють наші комунальники, тому що взагалом з прибиранням справилися.
За попередніми підрахунками, за 4 дні святкувань мукачівці та гості міста випили понад 50 тисяч літрів вина. Вже вкотре підтвердив фестиваль і свій міжнародний статус.
Ми вдруге провели міжнародну конференцію в рамках фестивалю. І в цьому році нам вдалося конференцію підняти на дуже серйозний міжнародний рівень, в якій брали участь дуже серйозні і високого рівня професіонали винороби з Угорщини, Молдови, Словаччини. І захід був досить успішно реалізований. Також дипломати, які працюють тут у нашому регіоні, брали участь. І наші міста-побратими приїхали практично всі.
Червене вино 2014 завершилось. Підсумки підведені, гості задоволені. Всі, кому фестиваль прийшовся до вподоби, з нетерпінням будуть чекати на наступний, вже ювілейний. У міській владі ж пообіцяли, 20-й винний фест пройде з ще більшим розмахом та цікавими сюрпризами.